Російська економіка наразі наближається до стагнації. Ще в лютому зростання промислового виробництва впало до мінімуму. Про це навіть повідомляє Moscow Times, це свіженький випуск за 27 березня. Попри бум, наприклад, в військово-промисловому комплексі, тобто виробництво снарядів, бомб, воно зростає. А от цивільні галузі опинилися якраз у кризі. А снарядами народ не накормиш і не одягнеш. Як повідомляє газета, випуск одягу та взуття скоротився, харчова промисловість впала на 3%, а виробництво напоїв на 11%, видобуток корисних копалин скоротився на 5% через санкції та обмеження ОПЕК, а також Центр макроекономічного аналізу і прогнозування зазначають, що зростання виробництва танків і бомб більше не компенсує спад саме в цивільних галузях. А я вам більше скажу, за оцінками економістів, у лютому ВВП Російської Федерації міг навіть впасти нижче рівня минулого року. Ну, ключовими факторами кризи є висока процентна ставка Центробанку Російської Федерації, санкційний, звичайно, тиск і скорочення інвестицій. Це може викликати хвилю банкрутства у першій половині цього року. Ба більше, технологічна відсталість та санкції створюють передумови для кризи, друзі, за сценарієм пізнього СРСР 1980-х років, так попереджають аналітики. Я вам нагадаю, що Росія закінчила минулий рік із рекордним за останні роки бюджетним дефіцитом, який становить 3,5 трильйона рублів.